Що, друзі, круїзний лайнер розбився об скелі. Ну так всі загинули, всі потонули, а троє вижили. Француз, американець і українець. Плавали, плавали вони, плавали, плавали, коли їх прибило до берега. І дивляться, а там острів Амазонок. Стоїть така жінка, амазонка, сильна така, каже: так, всіх чоловіків, які виходять на цей берег, ми кастрируємо. Ну що, американець зразу не витримав, каже: мать його і ті, кастрируйте, я вже не можу більше плавати. Ну все, його завели. Француз ще трошки там плавав, плавав, то вийшов на берег і каже: тоже мене кастрируйте, його теж скастрирували. А українець не, не здавався до останнього. Плавав, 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 плавав. Ну але що, ну як не крути, сили покинули чоловіка. Він підпливає до цієї воїтельниці, каже: слухай, каже, ну от якщо я вийду, от скажи мені, ну яким образом ви то робите, як ви, ну, кастрируєте? Ну, каже, як? Перед тобою, каже, був американець, він сказав, що він е, тесля, е, теслярством займається. Ну, ми йому взяли <laughs> пісюна і обтесали ножиком. Е, другий е, був м'ясником, ми йому просто відрубали. Ну, по професії кастрируємо. А ти хто? Він каже: я? Ну, я хазяїн фабрики «Рошен».